Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що багато хто з українців, судячи з опитувань, готові на мир на будь-яких умовах. Зокрема, готові віддати території Росії, аби тільки був мир. І зразу скажу так, що так говорять ті, у кого не забрали дому. От так говорить Західна Україна. Я сам живу на Західній Україні і від багатьох чую цей наратив, що треба йти на будь-які умови, що не треба, там, можна пожертвувати всім чим завгодно, аби це все закінчилось. Нагадаю, я родом з Криму, і мені довелось сюди переїхати, тому що мій дім просто забрали. Ну, давайте будемо чесними. І таких людей по всій Україні мільйони. Їхній дім просто віджали або знищили. Їхнього дому або він захоплений, або його просто не існує, бо не існує того міста, з якого вони родом. Так от давайте уявимо ситуацію, що, не дай Бог, захоплюють і Західну Україну. От тоді я би хотів перепитати тих людей, які виступають за мир на будь-яких умовах. А ви готові віддати свій дім? Ви готові бігти в ту ж Польщу, Чехію, там, де ви нікому не потрібні? Аби не своє, аби не прогавити оце. Типа не хвилює, що там у решти, аби в мене все було прекрасно, аби я далі продовжував жити своє прекрасне життя. Ви скажіть це в очі, наприклад, кримцям, які тут і які там, що їхнього дому в повній мірі вже ніколи не існуватиме. Скажіть, напишіть тим кримцям, яких забирають в 6 ранку поліцейські російські. Скажіть, і вони більше не повертаються додому живими. Більшість з них. Їх просто викрадають і все на цьому закінчується. Хоча вони живуть вдома, але вони мріють про повернення України і повноцінного дому. Так от давайте уявимо ситуацію. Чи ви готові були би пожертвувати своїм домом, тою ж Західною Україною, задля того, щоб типу все закінчилося? Щоб переїхати в Польщу, в Чехію, там, не знаю, в Угорщину, куди завгодно. Там, де ви будете чужими вічно.
Я не маю на увазі, що тут я чужий. Просто тут я відрізняюсь і відчуваю це. Мені самому іноді, відверто кажучи, іноді не сильно комфортно, враховуючи там менталітет і так далі. Звичайно, тут хороші люди, добрі люди, красиве місто і все-все-все, я дуже вдячний. Але нічого не замінить дому. Як там, в гостях хорошо, дома лучше. Я би хотів би хоча б час від часу там бувати. Але, на жаль, в мене забрали дім. А ви своїми опитуваннями, результатами опитувань, хочете, як то кажуть, окончательно його забрати. Тобто пофіг там на мрії кримців, людей зі Східної України, з Південної України, кримчан, аби своє не прогавити, аби не нас, аби там пофіг на те, що буде плювати абсолютно з високої колокольні. Це нас не стосується. Ну, з таким підходом карму ніхто не відміняв. І з таким підходом, повірте мені, ви будете жити десь в Польщі, в Чехії і чекати повернення додому, але повернення додому не буде. От тоді, можливо, ви зміните свою позицію. Але ситуація в тому, що вже тоді буде пізно. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Дякую дуже за підтримку. <clears throat> Пишіть коментарі, це дуже-дуже важливо для розвитку відео, для його росту. Ставте лайки. До нових зустрічей, друзі.